А я нормально сижу чи по-бидляцьки? Сьогодні ми дізнаємось, яка у кам'янчан найдорожча річ у гардеробі. Ходімо!
Тапці.
Які?
Ну, <laughs> домашні.
Даже не знаю.
Яка найдорожча — це вишиванка.
Да? А скільки вона коштувала, якщо не секрет?
Да. 700 гривень я купувала її на центральному ринку в нас в Кам'янському.
Військова форма.
О, а скільки вона коштує?
Безцінна.
Не знаю, сумка, наверное.
Яка?
Ну, это сумка нашего украинского производителя. Ну, она в пределах 400 долларов стоит.
Да, наверное, кроссовки. За них 6 тысяч отдал, Off-White. Ну, я их бэушные покупал, они так за 20 тысяч стоят, как бы, а так бэушные у реселлера из Киева покупал.
Штани.
Скільки вони?
850.
Кросівки.
Кросівки. А скільки вони коштують?
4 тисячі.
Кроссовки, наверное, какие-то.
Добре.
Типа таких, только другие.
Угу.
Да, данки.
А скільки вони коштують?
Тысячи 4-5 гривен.
Звісно ж, я не можу упустити можливість похизуватись також. Найдорожча річ у моєму гардеробі – це тапки Пінко. А ви свою найдорожчу річ пишіть у коментарях.